Бахмутський капкан. Навіщо вагнерівці розповсюджують чутки про взяття міста фортеці?
Розуміли, що вже не зможуть втримати ці позиції і готові були і тікали.
Як ЗСУ тисне ворога? Ексклюзивні подробиці із бахмутського пекла.
Охоплення Бахмута саме по флангах.
І куди поверне цей наступ?
Він стрельнув мене.
Околиці Бахмуту, стрілецькі бої у 5 метрах від ворога. Це лише один маленький епізод того, що відбувається поблизу міста фортеці. Але він добре свідчить, наскільки близько ЗСУ підібралися до позицій окупантів.
Просуваємося!
Саме підібралися, якщо раніше загарбники намагалися затиснути оборонців Бахмуту з флангів, так би мовити, у клещата, то тепер все з точністю до навпаки.
Бої тривають і вдень, і вночі. На флангах ми змусили ворога перейти від наступальних дій до глухої оборони. Причому він до неї не був готовий і втримати її не може. І щодня ми змушуємо його потроху відступати.
Тим часом власник ПВК «Вагнер» Пригожин вкотре пафосно заявив про взяття міста фортеці. Навіть відеоролик записав. Щоправда, зовсім не там, де точаться запеклі бої, а біля вокзалу і під канонаду артилерії. Гаряча заява відразу привернула увагу західних журналістів, і вони запитали про це українського президента на саміті Великої Сімки.
Пане президенте, росіяни кажуть, що вони взяли Бахмут. Я думаю, ні, але ви маєте розуміти, що там нічого немає, вони все зруйнували.
Бахмут як місто вже лишається тільки у нашій пам'яті. Ось на що перетворили його так звані визволителі. Та попри все, фортеця тримається. Одночасно з цим, метр за метром наші бійці просуваються вглиб флангів.
Быстрее, быстрее, давай їх там справи.
Українські бійці потроху розривають бахмутські клещата. На північ від міста Сили оборони України просунулися на фронті від Оріхова-Василівки до Хромового. На південь на напрямках Іванівського та Білої гори під вогневий контроль потрапила Кліщіївка. І це має дуже важливе значення для нашої логістики.
І найголовніше те, що ось основні дороги, тобто основні шляхи для постачання всього нашого угрупування, тобто Бахмута як оборонного рубежа, воно буде відновлено повноцінно. І взяті позиції ворога. Тобто іде, якщо говорити просто, іде вирівнювання фронту.
Крім цього, просування ЗСУ на флангах створює передумови для наступного етапу операції – повернення ключових висот над Бахмутом.
І вийти на ті рубежі на схилах, там Часів Яр, Кліщіївка, які домінуюче положення над противником мають, і це дозволить значно глибше і серйозніше здійснювати тиск, здійснювати вогневий вплив на ворога, на фланги ворога.
Американський інститут вивчення війни у своєму нещодавному зведенні пише: завдяки успішним контратакам ЗСУ вже зараз перехопили тактичну ініціативу в районі Бахмуту. І це підтверджують наші військові.
Прям в яму.
Мета, яку ми перед собою ставимо, точніше, яку перед нами поставили, це зробити охоплення Бахмута саме по флангах для того, щоб створити неможливі умови для існування ворожих підрозділів всередині самого міста.
Але чи можлива реалізація таких амбітних цілей і наскільки швидко? Так, дійсно, навколо міста захисники України досягли тактичних успіхів, але ж в самому Бахмуті безліч росіян. По суті, виглядає так, що для окупантів створюють мишоловку, про яку на цьому тижні заговорив генерал Сирський. Але як саме вона спрацює? У районі Бахмуту нині окупанти зосереджують більшу частину своїх резервів. Російські генерали, ймовірно, не хочуть засмучувати Путіна і досі намагаються грати в атаці, у той час, коли вже треба ставати в оборону.
І це те, що продемонструвала, наприклад, 72-га бригада окупантів, коли просто-напросто і інші приватні компанії газпромівські, коли вони просто розуміли, що вже не зможуть втримати ці позиції і готові були і тікали тільки для того, щоб якраз не потрапити вже в пастку наших сил оборони.
Зачищаємо нори, бігом!
Звісно, як саме розвиватимуться події далі, знає дуже обмежене коло людей. Але можна припустити, що Бахмут для росіян зручною лінією оборони не стане. Там вони навпаки відкриються як на долоні.
Атакувати в лоб росіян якраз немає сенсу. Ось Часів Яр і ось всі прилеглі території, то вони знаходяться на підвищеннях. Тут знаходиться також і наша артилерія. Тобто нам важливо, щоб наші артилеристи мали достатню кількість боєприпасів для того, щоб ми змогли знищувати ворога.
Тоді зруйноване окупантами місто дійсно стане для росіян смертельною пасткою. І це може стати прологом для наступних операцій.
Справа в тому, що за рахунок виснаження тут та знищення тих підрозділів, які перекидають з інших напрямків, ми даємо змогу на інших напрямках отримати успіх нашим військам.
Широкий український контрнаступ вже давно анонсований і очікуваний, але де саме ЗСУ можуть піти в атаку? Наразі воєнні експерти розглядають два ймовірних сценарії на півдні і на північному сході.
Минулого року після харківського контрнаступу українські бійці впритул підійшли до лінії Сватове-Кремінна на Луганщині. І саме сюди останнім часом росіяни стягують техніку з боку Білорусі. До кордону з РФ відносно близько, і це один з факторів, який може завадити нашим операціям на цьому напрямку.
На Луганщині у них спільний кордон з Російською Федерацією, вони можуть дійсно забезпечувати підрозділи без такого логістичного пекла, який, наприклад, на південному плацдармі.
В ідеалі ця наступальна операція дозволила б звільнити Старобільськ і почати наступ на Луганськ. Водночас частина окупаційних військ змушена була б відходити в Росію і ближче до окупованого Донецька. Але з іншого боку, сюрпризи для окупантів можливі і на півдні. На цьому тижні логістика загарбників продовжила йти під укіс в тимчасово окупованому Криму. Атака дрону під Джанкоєм і підрив залізниці у Сімферопольському районі, схоже, суттєво пошкодили постачання зброї, зокрема ракет «Калібр» для Чорноморського флоту.
Логістика, вона не працює достатньо ефективно, а якщо розпочнеться якась активізація, то треба буде підвищувати матеріально-технічне забезпечення в 3, 4, а то і більше рази. А отже, вони не зможуть впоратись саме з таким тиском.
Доволі часто бавовна у Криму може свідчити про ще один план на півдні. Можливо, аби через Херсонську область найкоротшим шляхом вийти на адміністративний кордон із Кримом. Але складність тут в необхідності форсування Дніпра. Та більш реалістичним наразі виглядає сценарій прориву через Запорізьку область до Азовського моря або ж до логістичного центру окупантів Мелітополя. Але який саме план готується, таємниця. Цей пазл складеться, коли розпочнеться контрнаступ. Поки зрозуміло лише одне – частинка майбутнього успіху закладається прямо зараз на околицях Бахмуту і в самому місті, яке продовжують тримати наші оборонці. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.